Кругом побувала, монету викарбувала. Так, кругом побувала. Ага. Ні, не кругом. Що за виставка продаж? Туди ще мене не заносило. Пішла гляну, я таке теж люблю дивитися. Може, щось собі куплю. Ух ти, яке багатство тут. Таке люблю я.
Я думаю, пам'ятати, що тут лишається. Бо весь час
Не чіпати. Тарілки декоративні.
Вчора чи переглянула все абсолютно, але так і не знайшла. То, що не то, що хотів, розміру. Це ні.
Ні, це двухконечная.
Оцей от розмір ваш. Ну, подивіться, чи вам далі все сподобається.
Ні.
Ну, розмір що, великий?
Ні.
Нормальненький, да? А суть? Так собі, да?
Мгм.
Блестяшек там багато?
Стекла мініатюрки. Колись таким цікавилась, купляла.
Ну, ось такий був.
Дома лисичка, зайчик. Ще хтось там є.
В тому-то і річ, що а суть в тому, що він класний, це маловатенький, теж непоганий. Ну, він маленький.
Ну да.
Він маленький. Це не дуже точно, да? А це не
Всі кругом ручна робота. Ой, яка лисичка, сестричка. З півником.
А там Вона така маленька, 150 і 130.
Це хто, зайчик? Зайчик з сердечком.
Ні,
Їжачок чи кабанчик, а їжачок.
Маленький,
О, хтось знайомий. Льова, це ти?
Іншого шляху тут немає, тут треба тільки передивитися. Майже всі. Ну це не повинен бути маленький, якщо вам цей вовк підходить.
Льовушка.
Ну да, що це було?
Не підходить. Ну, поки я покладу дівчинку, я потім шукаю. Так.
Коник який розмальований.
Ну, цей розмір ваш.
Це хто?
Вроді би ваш.
Це маленький коник.
Було
Півники.
погано?
Це ж надо так. З глини повиліплювали, повижигали потім.
Ну, це вже вам не одна залишила.
Так.
Ні?
Котик трубку смолить.
Подобається, да? Це, бачите, булава, напевно, чуть-чуть маловато буде у вас.
Це хто? Олень синій. Все красиве.
Мені сідати.
Все красиве, але нічого не приглянулось мені. Так. Все. Лялька вишивка. Так, все. Йдемо на вихід. Було цікаво. Навіть кому туалет тут є. Кому.
Ми зараз з вами біля залишків башти, яка
Так. А там я була чи не була?
садили за
Не.
А зараз немає
Це цей замок і є, напевно, макет. Який рицар стоїть в доспіхах. Це що таке? А, це розказується про Тарасницю. Це вже ми дивились Тарасниця. Це таке. Пушка така.
Да. Ще й скелет побачила. Ой. Не навернуться. Так, все. Напевно, це вже все. Так, а то куди? А, то в туалет. Мені туди не треба. Ми йдемо далі. На вихід ідемо. Замкова криниця. Ого.
Так, будь ласка, моя група, виходимо. Галя, ти вже уходиш? Я іди, там нема нікого. Ми на першому поверсі. Добре, добре.
Так, я не з вашої групи, так що я йду сама собі. Ой, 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 ой. Так. Діти скачуть.
Ладно, де?
Криниця. Ого. Глибоко. Це криниця замку. Ну да. Точно, що очки держи. Так. Ого. Скільки тут метрів? Тут, мабуть, не знаю скільки. Дуже-дуже-дуже глибоко. Що тут ще таке? Віконечко. Підемо до віконечка глянемо. А, тут нічого цікавого. Нічого про неї нічого не написано, про цю криничку. А тут що таке?
Що це таке? Ого, там темно. Заблудитися можна. Наверх.